Якщо у чоловіка красиві руки, по-справжньому красиві, то в нього не може бути поганий характер. Руки не брешуть, як і обличчя. Цю тезу підтверджували усі чоловіки ЕДІТ ПІАФ. Ів Монтан, Жак Пілс, ну і, звісно, Marcel Cerdan. До зустрічі з коханням всього життя Едіт міняла чоловіків чи не щовечора. Вона боялася бути самотньою. Вона свідомо йшла на випадкові стосунки, аби тільки не засинати наодинці. А ще Піаф боялася бути покинутою. Тому всі романи розривала першою. І тільки цей боксер Marcel Cerdan змінив усі її звички і позбавив страхів. Високий, огрядний, сильний, майбутній чемпіон світу з терплячим характером і добрим серцем. І біля нього тендітний горобчик Едіт зі зростом сто сорок сім сантиметрів. Америка. У Піаф концерти у Нью-Йорку, у Марселя тренування у таборі. Випадкова зустріч, потім запрошення на вечерю, і вони вже коханці. От тільки в Марселя Сердана дружина і троє дітей. Він розривається між двома жінками, хоча добре знає, що любить одну – Едіт. Але ж діти. Журналісти смакують деталі роману боксера та співачки. Тренери Марселя нервують. У нього відповідальна битва за титул чемпіона, а тут ця Піаф зі своїм коханням. Едіт фатальна, рішуча жінка. Вона їде за коханим у тренувальний табір і десять днів ховається від його тренерів у фургоні. Без світла, без гарячої води, без можливості вийти на вулицю. І Марсель у надскладному поєдинкові перемагає. У них було так багато планів на майбутнє, але у Едіт чергові гастролі в Америці, і їй так не вистачає коханого, вона просить його терміново прилетіти. Ранковий рейс до Нью-Йорка, Марсель на борту, літак розбивається. Едіт не скасувала концерту того трагічного дня. Вона вийшла на сцену і лиш попросила глядачів не аплодувати. Я буду співати лише для Марселя Сердана, лише для нього, для найкращого чоловіка і кохання всього мого життя. Marcel Cerdan зробив один показовий вчинок. Він зібрав прес-конференцію, на яку заборонив приходити ЕДІТ ПІАФ. Він сказав мало, але по суті. Ви хочете знати, чи я люблю ЕДІТ ПІАФ? Так, люблю. І вона моя коханка тільки через те, що в мене є дружина.
Але хоча б один з вас не зраджував ніколи дружині? У залі була тиша. Вранці жодна газета не написала жодного слова про цю прес-конференцію. Натомість ЕДІТ ПІАФ отримала квіти і записку від джентльменів жінці, яку люблять понад усе на світі.